Так що ходіть до церкви, буде все дуже добре. Слава Ісусу Христу! Отче, прошу вас, скажіть, будь ласка, що, що це може означати, якщо б'ється пташка до вікна? У нас пташка б'ється до вікна, коли служба Божа служиться. Може, їй подобається. Не знаю. Треба її зловити і спитати. Так я не знаю. Ще не питав її. тридцять років тому в селі на Івано-Франківщині хоронили молоду дівчину у весільному вбранні. І односельчани були в шоці, коли жінка з іншого району розпитувала, де є весілля Світлани, бо їй приснився померлий син і просив свою матір, аби та передала платочок, коли він їздив до, по святих місцях і прикладав до різних мощів. Він завжди його носив при собі. Але у вісні він сказав конкретне село, ім'я і через кого передати. Мати просто із цікавості вирішила поїхати і переконатися, чи дійсно там виходить заміж якась Світлана, бо конкретно запитала, що третя хата від автобусної зупинки. Розпитую, розпитуючи людей на зупинці, де є весілля Світлани, третя хата від автобусної, але всі були у, у стопорі, бо то не було весілля, а був похорон дівчини Світлани, яка трагічно загинула. Батьки дівчини дозволили поставити той платок у, у домовину. Ну, така історія, звісно, інтересна. Так ні запитання, ні нічого, просто історія. Цікава історія.